Шановні користувачі соціальних мереж, Вінницький обласний центр народної творчості продовжує показ відеосюжетів обласного свята національної кухні «Чим хата багата, тим і рада». Пропонуємо вашій увазі приготування традиційних грузинських страв оджахурі та курча по-чкмерськи. Гарного вам перегляду!
Вітаю! Мене звати Андрій, я шеф-кухар ресторану «Лезгінка». Сьогодні ми будемо для вас готувати національну грузинську страву, яка називається оджахурі. Оджахурі з грузинської перекладається як родинна страва. Для приготування оджахурі нам треба 250-300 грамів свинини. Я маринував її коріандр, хмелі сунелі, уцхо сунелі, чорний перець та сіль за смаком. Далі нам потрібно 300-400 грамів картоплі, попередньо запечена. Також додаємо сіль, перець по смаку, соняшникового масла. Це все перемішуємо та запікаємо хвилин 30-35. Друга страва у нас буде курча по-чкмерськи. Ця страва готується з курятини. Вона тушиться у вершках з додаванням спецій та зелені. Перед тим, як приготувати нам страву курча по-чкмерськи, нам потрібно замаринувати саму курятину в таких спеціях, як сіль, перець, коріандр, саванська сіль та хмелі сунелі. Даємо її 30-40 хвилин промаринуватися в холодильнику. Наша курочка просмажилася, додаємо вершки, спеції та зелень. І тушкуємо це все хвилин 10-15. А тепер забираємо всі наші інгредієнти і йдемо на кухню готувати. Для приготування оджахурі на розжарену сковорідку вливаємо соняшникове масло. Нарізаємо на невеликі шматки, щоб наше м'ясо добре просмажилось. Кладемо на сковорідку. Наші шматочки перевертаємо, так, щоб м'ясо жарилося зі всіх боків. М'ясо жаримо хвилин 7-8, м'ясо буде готове. Додаємо злегка декілька спецій, трішки підсалюємо і перевертаємо, щоб м'ясо рівномірно просмажилось. А поки наше м'ясо смажиться, підріжемо зелені. Я беру кінзу та петрушку. Наше м'ясо вже майже готове. Далі додаємо картоплю.
І обов'язково за хвилин 10-15 до готовності кидаємо трішечки чесника. Тоді наша страва буде дуже ароматна і смачна. І ще хвилинки 3-4 даємо йому просмажитись. Все це ретельно перемішуємо. Вже чути аромат, що наше оджахурі майже готове. Все, наша страва готова. Друга страва, ми будемо готувати курча по-чкмерськи. Беремо нашу курочку, розрізаємо її на частини, які зручніше буде їсти. Далі кладемо це все у ємкість. Беремо 250 грам вершків, заливаємо наше курча та додаємо спеції. Все це тушимо хвилин 10. Додаємо ще нашу дрібку чесника, щоб також страва була ароматна та запашна. Це дуже пахне. Це все перемішуємо. Тушимо до тої, поки наші вершки не загуснуть. Все, наша страва закінчує приготування. Можемо смакувати. Прикрашаємо нашу страву зеленню. Я прикрашаю кінзою. Страва готова. Оджахурі також викладаємо на розжарену кецю. Прикрашаємо помідорою та зеленню. Також додаємо гранат. Сьогодні ми для вас готували дві страви – оджахурі та курча по-чкмерськи. Спробуйте її приготувати вдома для усієї родини. Смачного!